Добрий день, малята! Ми раді знову нової цікавої зустрічі з вами. Діти, послухайте, що це?
Це зимонька прийшла, принесла сніг, мороз і багато чудес.
Діти, а що ж відбувається в природі, коли приходить зима?
Взимку стає холодно. А чому? Тому що сонце світить мало і не гріє нас так сильно, як влітку.
А коли ви ходите на вулицю, що ви відчуваєте? Так, мороз щипає за щічки та носики і дихається холодно. Часто з неба падає сніг. Він м'який, пухнастий, холодний. З маленьких білих сніжинок утворюються замети, укривають землю білою ковдрою.
Взимку з'являється ще таке явище, як короткий день та довга ніч. Чи помічали ви, що темніє дуже рано? Взимку сонечко піднімається пізно, ніби довше спить, і сідає дуже швидко.
Ось тому, малята, день короткий, а ніч довга. Увечері темно вже тоді, коли ви тільки-но повертаєтеся з вечірньої прогулянки.
Погляньте на дерева. А чому вони стоять без листя? Бо листочки опадають ще восени, щоб дерево змогло пережити холод. Навіть трава ховається під снігом, ніби вкривається теплою ковдрою.
Малята, а хто взимку зелений? Ану ж пригадайте. Пригадали? Правильно, ялинка та сосна. Вони не скидають свої голочки, тому здається, що вони завжди святкові.
А ще взимку є вітер та крига. Взимку часто дме холодний вітер. Він може бути тихим, а може бути сильним, аж сніг забиває. Такий вітер називається хуртовина або заметіль.
Малята, а ви бачили, що відбувається з калюжами? Так, вода в калюжах та річках замерзає, перетворюється на лід, тому з'являються ковзанки.
На чистому сніжку можна побачити і сліди. А хто ж їх взимку залишає? Я гадаю, що ви здогадалися, що взимку на сліди залишають пташки, Коти, собаки. В лісі це можуть бути зайці, вовки, лисиці. Ну, і ми, люди, звичайно ж.
Малята, бо сліди взимку легко помітити, бо сніг, сніг – це ніби м'який білий папір, на якому природа залишає свої малюнки.
Отже, малята, взимку холодно, падає сніг, дме вітер, дерева без листя, сонце світить мало, вода замерзає, з'являються сліди на снігу, а день коротший за ніч.
Ось, малята, а зараз я пропоную нам пограти з вами в гру, яка називається «Зима яка?». Зараз ми з вами будемо підбирати слова, які ж могли б розповісти нам, яка ж вона наша зимонька зима. Уважно, уважно поміркуйте і давайте разом будемо пригадувати, яка ж вона зима. Я гадаю, що вона святкова.
Погляньте на цю картиночку, яка нам допоможе сказати, яка ж зима. Зверніть увагу, зима яка? Так, наша зима кришталева.
Малята, а ця картинка про що нам нагадує? Так, що зима люта.
Давайте ж поглянемо на цю картинку. Яку ознаку ми можемо підібрати? Так, зима білосніжна.
Малята, а про що нам ця картинка розповість? Зима яка? Іскриста.
Що ж, давайте поглянемо ще на одну картиночку. Погляньте, як ви гадаєте, яка ж наша зима? Наша зима м'яка.
Малята, ви молодці. І продовжуємо далі. Яка ж зима? Що нам ця картинка каже? Так, що зима сніжна.
Ще одна картиночка. Погляньте, яка вона яскрава. Яка ж наша зима? Королівська, молодці!
Малята, наступна наша картинка. І яка зима? Молодці, вона морозна.
Ось і наступну картиночку ми бачимо на екрані. Погляньте, що це таке? Якщо це вітер, то зима яка? Вітряна, правильно.
Ви молодці. А що ця картинка нам каже? Яке слово ми зможемо підібрати? Так, зима льодяна.
Знову яскраву картиночку ми бачимо на нашому екрані. Яка ж наша зима?
Наша зима срібна.
А ще, малята, коли ми дивимося на небо взимку, як ми можемо сказати, яка зима? Зоряна.
Ось наступну картиночку ми бачимо. Давайте ж придумаємо слово, яке підійде до ознаки нашої зими. Що ж це за слово, як ви гадаєте? Зима яка? Колюча, молодці.
Малята, а взимку ми багато з вами граємо та веселимося. Яка зима? Весела.
Давайте на останню картиночку поглянемо і скажемо, яка ж зима? Якщо снігу нема, то зима яка? Безсніжна, молодці!
Ось, малята, як ви гарно пограли з нами, скільки різних гарних слів ми з вами підібрали про зиму. Але з приходом зими приходить перше чарівне свято – свято Святого Миколая. Ви чули про нього?
Святий Миколай жив дуже давно, понад тисячу років тому, у далекій сонячній країні. Він був не лише добрим, а й дуже сміливим, допомагав бідним, підтримував тих, хто опинився в біді, і захищав дітей, і дарував їм подарунки тим, хто потребував добра і тепла.
І знаєте, що було найголовніше? Він ніколи не чекав подяки. Він робив добро тихо, непомітно, просто бачив, що комусь важко, і допомагав. Саме тому і люди вирішили зберегти цю добру традицію. Так з'явилося свято Дня Святого Миколая, яке ми святкуємо незабаром.
А як ви думаєте, чому Святий Миколай приходить саме вночі? Бо Миколай приходить тихесенько, щоб ніхто не чув його кроків. Він заглядає в кожну домівку, кладе подаруночки під подушку і зникає, мов теплий зимовий вітерець.
Малята, у Святого Миколая є велика чарівна книга, де записані імена всіх дітей світу. А навпроти кожної імені він записує, хто був чемним, хто допомагав рідним, хто дбав про своїх друзів, хто навчався та старався.
І якщо дитина намагалася цілий рік бути доброю, Миколай обов'язково приносить їй подарунок.
А тим, хто часом забував поводитися гарно, він залишає маленьке нагадування, різочку. Але не для покарання, а для того, щоб дитина пам'ятала, що потрібно бути добрішою.
Малята, уявіть, як важко Миколаю підготувати подарунки для всіх дітей. У нього є безліч для цього помічників. Вони маленькі янголята, ельфи, світлячки. Вони майструють іграшки, запаковують цукерки, складають листи від дітей у мішки.
А знаєте, що допомагає Миколай знаходити кожного з нас? Ні, це наші добрі справи. Вони світяться, мов маленькі зірочки, і показують шлях до вашої домівки.
Малята, а ви хочете, щоб Миколай прийшов і до вас у гості? Я гадаю, що хочете, бо тому що ви цілий рік були чемними, навчалися, допомагали своїм батькам, а далі він прийде до всіх вас.
Запам'ятайте, любі діти, Святий Миколай приходить не тільки за подарунками. Він приносить у наші серця добро, щедрість, турботу і любов. І кожен з нас може трішечки бути схожим на нього щодня, коли допомагаємо, коли ділимось і коли ми робимо добро.
Ось, малята, сьогодні ми з вами пригадали, яка ж до нас пора року прийшла, яка вона взагалі. І згадали про таке гарне свято, як свято Святого Миколая. А зараз до побачення!